В цьому випуску Арда Туран заборонив журналістам та гравцям згадувати Бешикташ. Легендарна команда серії А зацікавилась захисником київського «Динамо». Відомо, яку зарплатню отримують зірки «Динамо» та «Шахтаря». Тривожний сигнал для Луніна. Куртуа розкрив свої плани в Реалі. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран розповів про підготовку команди до нового сезону та майбутні матчі Ліги Європи. Нагадаємо, гірники у першому раунді кваліфікації зіграють з фінським Ільвесом. У випадку проходу далі команда Турана у другому раунді протистоятиме Бешикташу. Як я вже казав у перший день, ми знаємо, що маємо перемагати в кожному матчі. Звісно, навчимо жити під цим тиском. Наша енергія є дуже позитивною. За двадцять днів будемо готові до першої гри. Я хочу, щоб гравці зосередились на тренуваннях. У середу, мабуть, проведемо перші три заняття. У цьому немає нічого страшного. Це шанс для футболістів відчути гру протягом дня, адже ця система принесла мені кар'єрний успіх. Фізично маємо бути готові на сто відсотків, повинні мати найкращу форму, бо цьому немає виправдання. Можна зіграти погано, але не бігати погано, тож мусимо працювати. Що я думаю про ймовірну майбутню зустріч із Бешикташем? Перш за все, я дуже поважаю цю команду, яка має велику історію. Це одна із головних команд Туреччини, але нам не можна думати про Бешикташ. Для нас є лише перший тур з командою з Фінляндії. Маємо зіграти якнайкраще, бо вони вже готові. Для нас це хибний шлях. Футбол вимагає надмірної серйозності. Моє життя повне такого гіркого досвіду, тому матч потребує особливої уваги. А я всім гравцям забороняю думати про Бешикташ. Спочатку Шахтар зустрінеться з фінським Ільвесом. Ми знаємо їхню тактику і будемо готові, бо вони давно грають у своїй лізі. Другий матч гратимемо на синтетиці, тому від першої хвилини покажемо клас. Головна мета бути у найкращій формі, тож ми готуємося, важливо фізично бути на їхньому фізичному рівні. Тактично я довіряю кмітливості моїх гравців, і це стане нашою перевагою. Відбулись всі матчі однієї четвертої фіналу молодіжного чемпіонату Європи. Збірна Франції здолала кривдника України по групі Данію, Німеччина в додатковий час вирвала перемогу проти італійців, інший суперник України по групі Нідерланди сенсаційно в меншості перемогли Португалію, а Іспанія поступилась одноліткам з Англії. Таким чином, у півфінальних матчах зустрінуться Нідерланди проти Англії та Німеччина проти Франції. Дата матчів двадцять п'яте червня о дев'ятнадцятій та двадцять другій нуль нуль за Києвом. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, виграє цей трофей. Журналіст Михайло Співаковський поділився інформацією про зарплатню зірок київського «Динамо» та донецького «Шахтаря». Кияни перебувають на другому місці в топ-команд з найвищими зарплатами в У П Л. Молоді гравці «Динамо» отримують приблизно десять-п'ятнадцять тисяч доларів на місяць, більш досвідчені – близько тридцяти-сорока тисяч доларів.
Зарплати легенд клубу Ярмоленка та Буяльського складають понад п'ятдесят тисяч доларів на місяць. Ну а рекордсменами за доходами є гравці, які передпідписали свої контракти з «Динамо». Це Микола Шапаренко та Володимир Бражко. Вони отримують близько мільйона доларів на рік. Більшість гравців основного складу «Шахтаря» заробляє близько п'ятдесяти тисяч євро. Микола Матвієнко отримує близько мільйона доларів на рік, а Ласіна, Траоре, Педріньо та Еліас заробляють близько двох мільйонів доларів. Звісно, це вже не ті заробітні плати, що були за часів золотої епохи У П Л, але все одно солідно. Клуб турецької суперліги Трабзонспор, у складі якого є вже три українські футболісти, веде переговори щодо підписання Артема Бондаренка. Шахтар оцінює гравця у десять мільйонів євро. Трабзонспор продовжує переговорний процес з гірниками з метою спробувати здійснити угоду вже найближчим часом. Французький Монако близький до підписання півзахисника Поля Погба. Узгоджуються останні деталі переходу. Для гравця готовий контракт на два роки. Француз відбув дискваліфікацію за порушення антидопінгових правил і доступний як вільний агент. Віталій Миколенко може отримати нового конкурента. Евертон завершує підписання захисника Фулхема Кенні Тете. Захисник отримає трирічний контракт, розрахований до червня двадцять восьмого року. Офіційне підтвердження очікується наступного тижня. Італійська Парма звернула увагу на лівого захисника «Динамо» Константина Вівчаренка. Парма готує часткову перебудову після відходу наставника команди Крістіану Ківу Вінтер, тому двадцятитрьохрічний українець може стати у пригоді новоспеченому наставнику Парми Карлосу Куесті, який раніше був асистентом Мікеля Артети в Арсеналі. В минулому сезоні Вівчаренко провів двадцять вісім матчів у складі «Динамо», в його активі один гол та дві гольові передачі. Львівські Карпати активно працюють над посиленням складу у літнє міжсезоння. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Керівництво клубу має намір підписати лівого захисника та флангового атакувального гравця. Окрім того, львів'яни стежать за майбутнім Олега Очеретька. Якщо новий наставник Шахтаря Арда Туран ухвалить рішення залишити півзахисника в першій команді, Карпати розглядатимуть варіант із залученням ще одного футболіста на позицію інсайда. А от гірші справи у іншої львівської команди «Руху». Роман Дідик, Юрій Климчук, Ярослав Карабін, Олег Горін та Артур Рябов залишили команду. Раніше головний тренер команди Віталій Пономарьов залишив клуб і очолив Ел Ен Зе. Новим коучем львівської команди став Іван Федик. Була інформація, що Дідик і Рябов можуть перейти в Ел Ен Зе. По Климчуку веде перемовини Колос, Карабін має приєднатись до Карпат, а Горін стане вільним агентом. Вже двадцять сьомого червня харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять вирушить на навчально-тренувальні збори до Австрії, щоб підготуватися до нового сезону української прем'єр-ліги.
У рамках підготовки команда проведе сім контрольних поєдинків проти сильних європейських клубів. Суперниками харків'ян будуть румунська Ботошані, грецький Панатінаїкос, азербайджанський Карабах та німецькі Вальдхоф Бохум та Борусія Менхенгладбах. Склад суперників вражає. Ці матчі за рівнем нагадують поєдинки основного етапу Ліги Європи чи Ліги конференцій. Також нещодавно «Металіст» оголосив про підписання низки талановитих гравців Івана Калюжного, Олександра Мартинюка, Іллі Крупського, Максима Павлюка та Дениса Артюха. Тож матчі проти таких сильних команд, як Панатінаїкос, Карабах чи Борусія Менхенгладбах, дозволять тренерському штабу перевірити готовність гравців і відпрацювати тактичні схеми. Фанати з нетерпінням чекають старту сезону, адже з такими суперниками та новими гравцями команда має всі шанси гучно заявити про себе в У П Л. Мадридський Реал у рамках другого туру групового етапу клубного чемпіонату світу переміг Пачуку з рахунком три один. Український воротар вершкових Андрій Лунін вже вдруге залишився у запасі. Реал на сьомій хвилині залишився у меншості, але голи Джуда Белінгема, Арди Гюлера та Федеріко Вальверде допомогли Реалу здобути першу перемогу на турнірі. Новини про Луніна почали набирати обертів. Агент українського воротаря Жорже Мендеш повідомив президенту Реалу, що на Андрія є попит на ринку і що за нього готові заплатити дванадцять-п'ятнадцять мільйонів євро. Перес не горить бажанням відпускати українця, але якщо той захоче, то Реалу мають заплатити мінімум двадцять мільйонів. Керівництво Бланкос не створюватиме штучних бар'єрів для трансферу. Наразі Реал цінує відданість і професіоналізм українця, але в разі його бажання змінити клуб готовий розглянути вигідні пропозиції. І тут вже цікавими інсайдами поділилось джерело, яке наближене до Реалу Defensa Central. Попри те, що основним голкіпером залишається Тібо Куртуа, Хабі Алонсо не хоче остаточно втрачати Луніна психологічно. Андрій має шанс вийти у стартовому складі Реала у матчі третього туру групового етапу клубного чемпіонату світу проти Зальцбурга. Головний тренер мадридців розглядає можливість надати українцю ігровий час, аби підкреслити його значення для команди. І тут масло в вогонь підлив голкіпер Реалу Тібо Куртуа, коментуючи свої перемовини з клубом щодо продовження контракту. Я сподіваюся, що зможу продовжити контракт. Я дуже щасливий у Реалі, грати тут – це мрія, і кожен наступний рік у клубі був би ще однією мрією. Так, я знаю, що багато хто хоче бути на моєму місці, але це всього лише їхні мрії. Я повністю у розпорядженні клубу, який знає про моє бажання залишитись і, можливо, завершити кар'єру саме тут. Але зараз головне для мене – це показати себе на полі новому тренеру, і от побачите, все інше вирішиться само собою. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, що краще для Луніна: залишитись в Реалі та боротись з Куртуа, чи все ж таки змінити команду.